Доброго січневого вечора бажаю глядачам телерадіокомпанії ГОК. До вашої уваги програма «Підсумки день» і сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Кошти на підтримку малозахищених верств населення з числа своїх виборців отримали депутати Горішньоплавнівської міської ради під час учорашньої сесії. На базі колишнього виправного центру номер 136 заплановано розмістити військову частину десантно-штурмових військ України. Завдяки участі у проєкті Світового банку кардіологічне відділення міської лікарні отримало сучасне обладнання. Кошти на підтримку малозахищених верств населення з числа своїх виборців отримали депутати Горішньоплавнівської міської ради під час учорашньої сесії. Така практика є традиційною і розподіл відбувається на початку календарного року, впродовж якого народні обранці зможуть надавати певну фінансову допомогу тим людям, які цього найбільше потребують. Тож, про які суми йде мова та які ще питання були розглянуті на пленарному засіданні, дізнаєтесь із наступного сюжету.
12 тисяч гривень на кожного депутата Горішньоплавнівської міської ради. Такою сумою впродовж 2019 року розпоряджатимуться народні обранці нашого міста на допомогу малозахищеним верствам населення. Загалом з цією метою у міському бюджеті 2019-го передбачено кошти в розмірі 408 тисяч гривень. Отримати допомогу від депутатів городяни зможуть відповідно до положення про порядок та умови надання разової грошової допомоги із міського бюджету. На пленарному засіданні сесії директор департаменту ЖКГ Петро Василюк доповів про зміни, які запропоновано внести до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міста Горішні Плавні.
Пропонується збільшити видатки по програмі за рахунок додаткових коштів на 1 мільйон гривень. З них 500 тисяч гривень надати на фінансову підтримку підприємства «Комсомольськтеплоенерго». Це відшкодування витрат по дисбалансу гарячої води, яка буде різниця направлена на оплату послуг водоканалу через теплокомуненерго. І підприємству «Рембудсервіс», це новостворене підприємство, на оплату праці, комунальних послуг і інші витрати, пов'язані з функціонуванням підприємства.
Начальник відділу освіти Лілія Щербина оприлюднила проект рішення про дозвіл на укладення закладами освіти міста договорів на закупівлю послуг з оренди житлових приміщень на 2019 рік.
6 педагогічних працівників у 2019 році потребують закупівлі послуг з оренди житла.
Прошу підтримати проект рішення для надання дозволу закладам освіти укладати договори на закупівлю цієї послуги.
Також на сесії було затверджено програми з будівництва об'єктів комунальної власності міста Горішні Плавні на 2019-2021 роки, фінансової підтримки комунального підприємства «Дитячий спортивно-оздоровчий центр «Горизонт» та інші.
Десантно-штурмові війська у Горішніх Плавнях. На базі колишнього виправного центру номер 136 заплановано розмістити військову частину цього підрозділу Збройних сил України. Щодо цього питання тривають переговори зацікавлених сторін – військовослужбовців, органів місцевого самоврядування, представників Міністерства юстиції України та інших. Про проміжні результати перемовин та наслідки створення в нашій місцевості військової частини дивіться далі.
У розпорядження десантно-штурмових військ мають передати колишній виправний центр номер 136. На його території буде розміщено особовий склад однієї з військових частин цього підрозділу Збройних сил України.
Військова частина організаційно входить в бойовий та чисельний склад сил, які залучаються до проведення операції Об'єднаних сил, має бойовий досвід. На сьогодні вона, наскільки нам відомо, дислокується в прифронтових містах в зоні проведення операції Об'єднаних сил.
З приводу створення військової частини вже не один місяць тривають переговори як на місцевому рівні, так і на рівні міністерств. Відтак у Горішніх Плавнях уже побувала делегація офіцерів, представників Державної пенітенціарної служби для обговорення деталей запланованого та огляду приміщень.
Зроблено обхід практично всієї території, всієї промислової зони, жилих приміщень. З метою оцінки на сьогодні, да, їхнього реального стану щодо розміщення особового складу, щодо утримання автомобільної техніки, військова частина саме основна маса – це гусенична техніка.
Казарми, АБК.
І є певні складності, нюанси щодо шляхів під'їзду, від'їзду, виїзду з метою непорушення існуючих автомобільних доріг і таке інше. Одне з питань, яке виникало, це саме автономність цього об'єкту.
Едуард Марченко розповідає, побаченою матеріально-технічною базою члени делегації залишилися задоволеними. Більшість об'єктів колишнього виправного центру придатні для використання військовослужбовцями. Проте деякі приміщення потребують адаптації, ремонтних робіт.
Ми їм дали коротку, скажімо так, характеристику міста, тому що, зрозуміло, це сім'ї, це жінки, діти, це навчальні заклади, виховні заклади, це об'єкти, скажімо так, соцкультпобуту і таке інше. В принципі, місто, їх цікаво навіть питання середньомісячної, середньої заробітної плати по місту, наскільки на ринку праці конкурентно спроможне грошове забезпечення військовослужбовців.
От, в принципі, вони залишились задоволеними.
Також військовослужбовців цікавило питання виділення земельних ділянок для проведення навчань, стрільб та іншого. Міський голова Дмитро Биков розповідає, проведені переговори були успішними та наголошує, створення частини десантно-штурмових військ у Горішніх Плавнях матиме позитивні наслідки.
Когда военные в городе, больше, наверное, порядка будет. Я думаю, что мы договоримся о патрулировании города десантниками. Будет взаимодействие, я думаю, и с полицией, и с нашим громадским формированием. Кроме того, это очень значительная доходная часть в бюджет города. Мы рассчитываем получить это очень значительно, потому что 60% городского бюджета – это налог на доходы с физических лиц, это налогообложение с зарплаты. У военных достаточно высокий уровень зарплаты, и мы понимаем, что часть этого налога будет поступать в городской бюджет.
Не лише плюс до економіки міста, а й збільшення кількості його населення та кадровий потенціал. Такий результат вбачає Дмитро Биков у розміщенні військової частини на території нашої місцевості.
Крепкие мужики, десантники, они там на пенсию выходят там 45-50 лет. А работать им надо, а, как правило, они там, большинство из них имеют там инженерные специальности. То есть нам это как бы абсолютно для города не помешает.
На службі перебуватимуть здебільшого військові, які працюють за контрактом. Ймовірно, що й невелика кількість призовників. Розпочати впровадження запланованого мають на меті до завершення поточного року. Під час реалізації проекту міський бюджет витрат не зазнає. Проте у разі необхідності органи місцевого самоврядування готові здійснити допомогу.
Технологічний прорив у кардіологічному відділенні Горішньоплавнівської міської лікарні. Віднедавна пацієнти можуть самостійно у будь-який момент виміряти свій артеріальний тиск, пройти обстеження на сучасному велоергометрі, а також дистанційно отримати консультацію фахівця щодо результатів кардіограми. Це стало можливим завдяки участі міської лікарні у проєкті Світового банку за назвою «Запровадження інноваційної системи надання медичних послуг хворим на артеріальну гіпертонію». Про бонуси, які вже отримало наше місто, завдяки участі у проєкті дізнавалась Наталя Манько.
Міська лікарня Горішніх Плавнів вже майже рік бере участь у проєкті Світового банку щодо поліпшення медичних послуг для хворих на артеріальну гіпертензію. Це всеосяжний проєкт, який передбачає проведення низки заходів, насамперед навчальних семінарів.
Проходят тренинги для врачей и медицинских сестер по разным модулям проблематики сердечно-сердечной патологии. Они проводятся и в больнице. Я являюсь тренером-консультантом, прохожу занятия в Полтаве и затем провожу тренинги и лекции, читаю для персонала здесь.
Наразі в рамках проекту проведено 6 модулів та 28 тренінгів, які охопили навчанням 260 представників медичного персоналу міської лікарні. Та не теорією єдиною. За минулий рік кардіологічне відділення отримало сучасну медичну апаратуру, лабораторну, реанімаційну, діагностичну. Серед останньої автоматичний апарат для вимірювання артеріального тиску. Тож тепер обов'язкове дворазове вимірювання артеріального тиску пацієнти кардіологічного відділення можуть проходити самостійно, а у випадку погіршення самопочуття – у будь-який момент.
Я дуже задоволена лікуванням, обслуговуванням. Дуже всі внимательні, вовремя все виконується, дуже довольна, чисто кругом, прямо дуже хорошо все.
Як вам новий апарат?
Апарат, ну, для мене він перший, я його такого не бачила, дуже подобається. Пульс можна коли угодно провірити, і давлення.
Стару систему вимірювання артеріального тиску за допомогою ручного тонометра у відділенні тепер застосовують тільки для важкохворих, які не можуть самостійно пересуватися. Ще одне надбання кардіології – апарат добового моніторингу з реєстраторами ЕКГ та артеріального тиску.
В день мы можем проводить до 3 исследований этим аппаратом. За прошлый год и за этот год уже было проведено 552 измерения артериального давления.
Перед застосуванням апарату пацієнти проходять короткий інструктаж від головної медичної сестри відділення Наталії Хованець.
Вот это звуковые сигналы перед тем, как он начинает мерить. Как только услышали первый звуковой сигнал, вам надо вот так сесть, расслабиться и спокойненько посидеть, пока он померяет.
В рамках проекту отримало кардіологічне відділення іще один необхідний прилад – сучасний велоергометр, який дозволяє визначити серцеві ритми під дією фізичного навантаження на організм хворого.
Он полностью автоматический. Тут подключен манжета, подключена к нему сама и выдает на дисплей компьютера показатели. Также тут подключаются электроды к пациенту. И кардиограмма, качество снятия кардиограммы очень высокое. Потому что вот находится аппарат, который мы использовали раньше, тут что был куплен в 2005 году, тут все ручное. Ну, по сравнению с этим, конечно, внешне, ну, принцип-то тот же, но это все вручную делалось, и качество, конечно, намного сложнее было нам.
Поряд з велоергометром – комп'ютерне обладнання, яке відділення також отримало від Світового банку. Завдяки спеціалізованому програмному забезпеченню на нього здійснюється передання кардіограм з первинної ланки медичної допомоги лікарям-кардіологам вторинної ланки. Надходять дані як з міського центру ПМЦД, так і з Дмитрівської амбулаторії сімейної медицини.
Ежедневно мы принимаем эти кардиограммы, и достаточно активно работает Дмитровка.
Передают кардиограммы, и сразу тут же у нас связь с врачом, который работает там по телефону, он описывает ситуацию по пациенту, я смотрю кардиограмму, принимаем решение дальше по дальшей его тактике. Или коррегируем лечение, или отправляем, назначаем госпитализацию.
Участь Горішньоплавнівської міської лікарні у проєкті Світового банку триває, тож є надія, що 2019 року кардіологічне відділення отримає ще чимало корисного обладнання, що полегшить роботу медперсоналу та пришвидшить одужання пацієнтів закладу.
П'ятірка юнацьких баскетбольних команд виявила чемпіона міста. Турнір тривав протягом 4 днів та відзначився дуже результативними поєдинками. Про останній день змагання та церемонію його нагородження розповість Дмитро Булига.
Відкритий баскетбольний чемпіонат міста проводився серед п'ятьох команд. До числа учасників увійшли чотири загальноосвітні школи нашого міста та команда Дмитрівської ЗОШ. У кожного учасника були свої завдання на турнір. Лідери з кожним матчем підвищували свою результативність та намагалися досягти рубежу у 100 очок. Інші команди намагалися зачепитися за призове місце. Ось такими зусиллями учасники поступово підвищують рівень змагання, кажуть його організатори.
Рівень трішки зріс. І зріс, можливо, не за те, що вони працюють десь там в школах, а зріс іменно в тому, що вони приймають участь в змаганнях. В цьому році от прийняла, допустимо, і друга школа. Вони вже від ігри до ігри додавали і, в принципі, непогано так виглядали. Ну, не зайняли призове місце. Там перша школа додала дуже, в принципі, теж від ігри до ігри додавала.
Заключна гра чемпіонату пройшла за ініціативи однієї із команд, якою виявилася ЗОШ номер 6. У останній грі вона діяла без свого лідера, але все ж таки здобула переконливу перемогу. Втім, без хвилювань не обійшлося.
Были волнения, ну, волнения, связанные с ребятами, чтобы все пришли, чтобы никто, не случилось ничего, чтобы травмы не было. Потому что этим ребятам во вторник, среду играть на область, финал чемпионата области среди школьников. Вот единственное волнение, чтобы не было травмы. А так, у нас две игры закончилось со счетом более 100. Две игры с пятой школы у нас 86-45. И сегодня вы тоже видели 76.
Особливої мотивації на останню гру у команди ЗОШ номер 6 не було, але від свого наставника, учителя фізичної культури, хлопці отримували на компліменти під час кожної вдалої атаки.
У нас команда, которая тренируется у Ивана Ивановича, разновозрастная. В основном младший возраст, у нас старшего возраста всего один ребенок. Три девятиклассника, а то седьмой, восьмой класс. Это уже не первый год, мы в прошлом году тоже были первыми, и позапрошлом году были и по этим возрастам первые. Поэтому пока равных нет.
Легко выиграли даже у пятой школы.
Після останнього матчу турніру організатори чемпіонату міста провели церемонію нагородження. Для переможців та призерів були заготовлені не тільки медалі та грамоти, але й солодкі призи. Перед врученням свої побажання учасникам змагання висловив директор ДЮСШ номер 3 Анатолій Шафоростов.
У меня к вам единственная просьба. Это не последнее соревнование, будут еще впереди многие. Вы, главное, готовьтесь к этим соревнованиям. Вам очень много нужно работать для того, чтобы добиться определенного результата. Вы, наверное, почувствовали в процессе наших игр, насколько баскетбол и интересен, и сложный, и сколько нужно работать.
Скільки треба працювати, відчули і учасники із команди ЗОШ номер 1, які стали бронзовими призерами. Ця команда поступилася іншим двом колективам, які посіли перші дві сходинки. Друге місце у команди ЗОШ номер 5, яка протягом усього турніру була серед фаворитів, але у вирішальному поєдинку поступилася команді ЗОШ номер 6.
Як пройшов матч із шостою школою?
Ну, матч прошел в первой и во второй четверти очень тяжело. Вот в третьем мы начали их догонять, но потом сил уже не было, и там игроки сели за 5 фолов, там тяжелая игра была. Выступ хороший у нас был по сравнению, у нашей же команде в 5 баскетболистов, а у шестой школы там команда вся баскетболистов, и у них шансы были побольше.
Непереможною на турнірі була команда ЗОШ номер 6, яка стала чемпіоном міста серед юнаків.
У меня хорошее настроение, доволен очень. Получили очень хорошие призы. Ну, вся команда довольная. Такие игры, они повышают результативность, лучше играть начали. Ездим на всякие соревнования, начинаем больше выигрывать.
Більшість учасників змагання продовжать тренування, аби покращувати свою гру. А ось провідні юні баскетболісти у складі нашої збірної у місті Лубни почали боротьбу на зональних змаганнях обласної шкільної спартакіади. Тут наша команда виступатиме у якості минулорічного бронзового призера подібних змагань.
Для того, хто переслідує удачу, немає вірнішого товариша, ніж щаслива цифра 7. Як кажуть нумерологи, сімка завжди надійна, впевнена в собі і призводить до довгоочікуваної перемоги. Ось із такої кількості перемог і розпочали цей рік в дитячій художній школі. Роботи учнів дитячої художньої школи отримали 7 перемог у обласному творчому конкурсі на патріотичну тематику «Герої сьогодення очима дітей». У конкурсі брали участь художні та мистецькі школи Полтавщини.
Ми дуже пишаємось тим, що з 103 робіт, які були надіслані з 25 навчальних закладів Полтавщини, відібрано 32 найкращі роботи, із 32 найкращих робіт 7 робіт – це роботи наших учнів. Тому ми Звичайно, дуже пишаємося цим, і нам дуже приємно, що наші роботи на такому рівні.
Четвертий рік поспіль педагогічний колектив разом з учнями бере участь у цьому конкурсі. Щороку кількість перемог збільшується, а вік учнів молодшає. Так є учні, які навчаються лише з півроку і вже здобули свої перші перемоги. Це додає до відчуття гордості ще солодшого смаку. Вчителі художньої школи розповідають про учнів та їхні художні витвори.
Ми намагалися передати, як саме бачать діти героїв. І там була в нас зустріч з батьком, у Ілони була, і у Алінки була тема «Мир і війна». За мир, щоб діти хочуть мира на землі.
Потім ми домалювали, така маленька дівчинка була на фоні цієї умовної війни. Дівчинка в руках тримала розломлений військовий снаряд. Взагалі і навколо неї була мир і спокій. Робота так і називається «Я хочу миру в Україні».
Ми малювали українських дівчат, і потім ці портрети ми вже приурочували до конкурсу «Герої сьогодення очима дітей». Якби це були дівчата, які чекають на тих воїнів, які у нас у зоні АТО.
Викладачі ставляться до навчання дітей з великою відповідальністю та необ'ємною любов'ю. Їхні відносини – це взаємна мотивація та натхнення. Вже 40 років Анна Панченко навчає дітей мальовничій майстерності, огортаючи їх турботою і теплом своєї неосяжної душі.
Вони не просто виконують, стараються завдання, вони переживають і навіть плачуть інколи, якщо щось не виходить. Тому, коли я бачу дітей, як я можу їх підвести, як я можу їм не допомогти. Вони маленькі, вони прийшли навчатись. А моя задача – навчати їх і в усьому, в усьому їх підтримувати, допомагати.
Для юних переможців створення картин приносить насолоду та задоволення. Час очікування результатів є хвилюючим, а участь у подібних конкурсах, як вони самі зазначають, є підґрунтям для більшого розвитку та самовдосконалення. Це твоя перша перемога?
Так.
Що саме подобаються такі конкурси, брати участь в них?
Так.
А що саме подобається?
Переживання, що <clears throat> твою роботу виберуть.
Азарт до перемоги. Те, що якийсь азарт, що ти можеш перемогти і якийсь рівень вищий в малюванні здобути.
Певно, що початок нового року з такої кількості перемог принесе педагогам мистецького навчального закладу та його учням успіх та багато нових звершень на всі 12 місяців. Це була остання новина сьогоднішнього випуску. Далі у програмі традиційний синоптичний прогноз на завтра. Чи слід чекати відлиги найближчими днями, дізнаєтесь вже за кілька секунд. Залишайтеся з нами.